Всім привіт! Так у Еспо виглядає автобусна остановка. Шукаємо сто чотирнадцятий номер. Проїзд скрізь в зоні А Б коштує один євро. Зовсім без різниці, на який транспорт, чи то метро, чи електричка, чи тра-, трамвай, чи автобус. Ось так виглядає автобусна зупинка. І головне, що тут птахів набагато більше, ніж людей. Ніде черг немає.
А це платформа його.
Так, тут зупинка автобуса, який нам потрібен, сто чотирнадцятий. п'ять хвилин залишається нам чекати, а ось і наш автобус.